О всеблаженні святителі Василію Великий, Григорію Богослове та Іоанне Золотоустий, вислухайте нас, недосконалих і грішних, що молимось до Господа через ваше заступництво, і занесіть молитву нашу до милостивного і чоловіколюбного Бога, перед яким ви стоїте сьогодні в радості святих із хорами ангелів. Умоліть Його чоловіколюб'я, щоб Він не осудив, але пробачив нам беззаконня і провини наші, та нехай вчинить з нами згідно з благаннями нашими та по милості і доброті своїй. Випросіть нам у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, родючість землі і у всьому всякий достаток і добробут, і щоб не на зло нам обернулись добра, даровані від щедрого Бога, але на славу Його і на прославлення вашого заступництва. Нехай через це заступництво своєю всеблагістю і благодаттю Господь дасть нам богоугодно перейти шлях земного життя, визволить нас від повітряних митарств і Духом Своїм Святим наставить і провадить нас на дорогу, яка веде в оселі праведних, де безустанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну доброту Божого лиця. Свою церкву святу від розколів і єреселей збереже, та зрештою її первісну вселенську єдність і цілісність відновить, вірних укріпить, заблудлих наверне і дарує всім те, що потрібне для спасіння і слави Божої, подає нам усім ваше архіпастирське і святе благословення, щоб ним бережені ми визволились від всякої біди і напасті. Вислухайте моління наше, святителі Христові, і моліть безустанно за нас всесильного Бога, що Його славлять і Йому поклоняються в трьох особах, і Йому належить всяка слава, честь і влада на віки вічні. Амінь.